Панкейк. Час вже пішов. Можете починати. Малювати малюнок із тіста для панкейків простіше простого. Я вже знаю, що треба робити. Для початку промальовую контур гармати, а потім заповнюємо деталі кольоровим тістом. Я також зроблю класний малюнок. Мені потрібно взяти два тіста, та вийде нереальна краса. Ви тільки подивіться, як швидко я впораюсь. Ось так. А що там у Кім? Ого, не може бути! Чому у Кім такий крутий малюнок? А в мене не так круто. Ну, я хоча б можу з'їсти свій поганий малюнок. Мм, який смачний панкейк. Мені подобається. Хочу зробити ще панкейки. Я хочу зробити величезний панкейк. Ось так, він буде величезний і різнокольоровий. А тепер я все перегорну та спробую. Мм, як смачно!